Майже кожна лікарня мала порушення. Є вимоги за пакетом. Наприклад, написано, що у відділенні має бути, ну, умовно кажучи, там аспіратор, то він має бути у відділенні. Нам лікарні кажуть, ні, ну він же у нас є у лікарні. Ми розуміємо. Але у вас є вимоги. Майже жодна лікарня не відповідає з точки зору інфекційного контролю. Те, що ми побачили, так, порушень достатньо. Наш департамент, ми перевіряли напрямок пологи по різних регіонах України. Майже кожна лікарня мала порушення щодо оформлення історії хвороб, щодо внесення інформації тотожної на паперовий носій і в електронну систему охорони здоров'я.